Ми низько вам уклоняємося і щиро дякуємо за донечку і за наш захист. Оскільки ви, одинадцятикласники, справилися з завданням, дуже гарно розказували вірші, і ваше зараз завдання полягає в тому, що ви маєте подарувати найціннішу книгу, букварик, для ваших діточок, які сидять знизу, першокласників. Тому повертайтеся ззаду. У нас є, стоять букварі, візьміть, будь ласка, і вручіть їх дітям.
Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Треба всім старанно вчитись знати головне. Книжка ця найкраща в світі виручить мене. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Ну що, діти? Букварики є, вчитися будемо. І е, ми чули дуже багато одинадцятикласники і першокласники говорили, що у всіх є бажання, бажання миру. І е, мир, перемога, спокій у нашій рідній Україні. І ось приклад, як наші діти прагнуть захистити свою рідну батьківщину. Тому учні третього класу виконують хореографічну композицію, яка так і називається «Дитячими долоньками закриєм Україну». Прошу, Богдана Дмитрівна.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди. І не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Молодці, ви дійсно третій клас захистите нас і Україну, і е, наші військові заради вас, заради нашого свята захищають нас і ризикують власним життям е, для найзаповітнішого бажання українців. І як ніколи ми маємо їх підтримувати. І я хочу при нагоді сказати про те, що е, наш односельчанин Пістоляк Іван е, зараз збирає на якийсь, я не буду вдаватися до подробиць, це є екскаватор вогневий, і е, просить долучитися до збору. Тому е, батьки, шановні, бо це ваші гроші, це ваших дітей, це наші всі спільні гроші. Ми е, зібрали і перерахували для Пістоляка десять тисяч гривень, і крім того, ми недавно перерахували з благодійної ярмарки, яка відбувалася у травні, теж п'ять тисяч на придбання ребів. Так що давайте самі собі поаплодуємо. І якщо ви звернули увагу у Фейсбуці на оголошення, а також звернули увагу, бачите, у нас стоїть скринька, скринька для е, львів'янина, хлопчика трьохрічного, який е, хворіє на рідкісну хворобу е, м'язову дистрофію Дюшена. Е, мета е, цього збору – це врятувати дитину і зібрати дуже велику суму – сто двадцять два мільйони. І тому ми просимо всіх сьогодні у всіх навчальних закладах Львівщини проходить така акція «Хай життя Марчика розквітне». І <clears throat> тому ми просимо всіх, і гостей, і батьків, і дітей долучитися до цієї благодійної акції. Ми дякуємо, звичайно, кожному, хто добросовісно виконує свою роботу, і військовим, і волонтерам, і медикам, і, звичайно, вам, вчителі.
Хліборобам, машиністам і керівникам, які в непрості часи дають правильні розпорядження. Тому давайте не будемо падати духом, надія є. Навіть я, наші діти показали, що вірою в перемогу, бажання вчитися та жагою до нормального дитинства ми обов'язково здолаємо всі неприємності. І Україна стане прекрасною, вільною і незалежною. Не знаю, вже всі втомилися, бачу. І голуб миру, діти, обов'язково прилетить на нашу землю. Ну і ми підійшли до, до е, такої останньої миті, коли перший шкільний незабутній дзвінок розпочне чудову пригоду країною знань в новому навчальному році. Тому нас кличе дзвоник до шкільної ниви. Прислухайтесь, який у нього спів. Сьогодні діти, школярі щасливі, за парти сядуть, дзвоник продзвенить. Випускнику, бери дзвінок і зроби з першокласником новий щасливий крок. І саме зараз час дати старт новому навчальному року. Хай же цей рік мине під хештегом максимально шкільний. А це значить без війни і без дистанційки. Хай пролунає перший дзвоник. Тому запрошуємо ученицю першого класу Павлишин Ярину та учня одинадцятого класу Зозулинця Олександра розпочати цей навчальний рік традиційним першим дзвінком. Також право нести символічний ключ для відкриття країни знань надається учню першого класу Демківу Івану та учню одинадцятого класу Ярошу Євгену. Право нести першу книгу «Буквар» надається учениці першого класу Андрейків Евеліні та учні одинадцятого класу Плиті Віталію. Тож просимо виконати цю місію. Ми всі чекали дуже через ці канікули цього дзвінка.
А ні, мала дзвінок має. Дівчинка дзвінок. А чому ручку не береш на
Ну що, шкільна дітвора, тішимося? Вчителі, дивлюся, сяють посмішками, діти теж. Ольга Іванівна, а ви як? Приймаєте дітвору? Добре, отже, всі, шановні вчителі, тішимося навчальному році, діти так само, Богу дякувати, мирне небо у нас у Підгородцях і повітряна тривога швидко минулася. Тому, шановні батьки, у вас сьогодні теж важливе свято, а далі багато завдань, які обов'язково треба виконати у навчальному році, але найголовніше, що миті любити і радіти кожному успіху своєї дитини і, звичайно, підтримувати. Тому запрошуємо всіх на перший урок, звичайно, першокласників перший раз, з їх вчителькою Лавришин Марією Григорівною, а також запрошуємо класних керівників других, одинадцятих класів, звичайно, дітей.